Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. вісімнадцяте квітня у народі Федул Вітряник. Якщо цього дня була негода, говорили «Федул губи надув». До цього часу ще були ймовірні морози, проте після Федула зима втрачала владу на довгий час. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині, слухаймо тернополян.
вісімнадцятого квітня на Тернопільщині буде хмарна погода із проясненнями. Йтимуть короткочасні дощі, місцями грози та град. Пориви вітру можуть сягати двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до шести градусів тепла, а вдень від шести до одинадцяти тепла.
У Тернополі вісімнадцятого квітня буде хмарна погода із проясненнями. Йтиме короткочасний дощ, можлива гроза та град. Пориви вітру можуть сягати двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох до чотирьох градусів тепла, а вдень від восьми до одинадцяти тепла.
вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот другого року Данія стала першою країною, у якій відбитки пальців стали використовувати для встановлення особи злочинців. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.